Ми живемо в цікавому світі, де абсолютно все записується і документується. Причому це відбувається без нашої на те згоди, так би мовити, автоматично. І мова не йде про спостереження спецслужб чи якусь там теорію змови. Цифровий слід в інтернеті кожен лишає добровільно. І саме тому сучасна історія не має білих плям, а події, які відбуваються зараз, часто задокументовані буквально посекундно. Звісно, така цифрова прозорість має і зворотній бік медалі, бо вислови, дії певних осіб або навіть свідчення про певні події легко можуть бути підроблені, а величезний масив інформації серйозно ускладнює цієї інформації перевірку. Окрім того, якщо мова йдеться про події війни, частина інформації і досі є такою, яку не можна публікувати з метою дотримання безпеки. Проте пересічному громадянину зазвичай не дуже цікаві бортові номери техніки чи імена виконавців тієї чи іншої операції. Навпаки, людині цікаво знати, що та чи інша операція мала місце, що був певний задум і що певним чином цей задум був виконаний, або навпаки, операція зазнала провалу. І от такої оглядової інформації в мережі інтернет є більш ніж достатньо. Інтернет пам'ятає все. Треба лише правильно сформулювати пошуковий запит. Моє прізвище Руденко, і це огляд офіційного мілітарного відео. Наголошую, мова йде саме про офіційне відео, тобто про таке, яке вже зазнало відповідних перевірок і редактури. Військової таємниці ви тут точно не побачите. Тож представники російських спецслужб, які моніторять наш ефір, можуть сходити подивитись, як там себе почуває російський корабель. А до вашої уваги тим часом черговий огляд. Станом на момент початку російсько-української війни в 2014 році сам факт існування української військової авіації був вже певною мірою дивом. А численні аналітики, моделюючи зіткнення ВКС РФ з повітряними силами Збройних сил України, пророкували повітряним силам України швидкий розгром. Проте з початком повномасштабного вторгнення у 2022 році українські пілоти і техніки продемонстрували всьому цивілізованому світові низку див і прикладів особистого та колективного героїзму. І щоденно виконують найскладніші бойові завдання, завдаючи ворогові шалених безповоротних втрат, інколи, на жаль, ціною власного життя.
Вашій увазі пропонується фільм «Небесні вартові», що було опубліковано на офіційній сторінці Повітряних сил Збройних сил України. В основі сюжету драматична доля цілої сім'ї досвідченого пілота, полковника штурмової авіації Ігоря Пархоменка. Попри поважний, як для пілота-штурмовика вік, 50 років, він не просто літає, а літає ще й за двох – за себе і за старшого сина. Старший син Ігоря Сергій Пархоменко загинув 14 травня 2022 року. Йому посмертно було присвоєно звання Герой України.
Коли в тебе є льотчик в підпорядкуванні, це означає, що ти маєш його навчати не тільки армійському життю, але і льотному, тобто в небі. Але якщо говорити про тих, кого я навчав з нуля, то в мене є такі. Їх я взяв під руку, підвів до літака і з нуля навчив. Таких в мене троє людей.
Станом на сьогодні всі розуміють, над полем бою панує дрон. А засоби радіоелектронної боротьби, скорочено РЕБ, це протидія ворожим дронам. І тут протистояння відбувається в першу чергу в сфері технологій. Свіже відео від 80-ї бригади розповідає про роботу роти РЕБ, яка не лише дає гідну відсіч ворогові, а й часто є на крок попереду у цій технологічній дуелі. У своїй майстерні фахівці бригади власними силами створюють засоби, які допомагають виявляти та знешкоджувати розвідувальні безпілотники противника. А також вдосконалюють системи, які паралізують одну з головних загроз для наших бійців – FPV-дрони.
РЕБ – це невидимий захист, який працює для збереження життя солдатів від безпілотних літальних апаратів противника. На базі 80-ї бригади була сформована перша рота РЕБ в десантно-штурмових військах та, мабуть, Збройних силах в цілому. Вдосконалення радіоелектронної боротьби – це невід'ємна складова в умовах сучасної війни. І всі розуміли, що за це потрібно братися.
Зараз противник, скажімо так, вдосконалюється щогодини, скажімо так, і питаємося за цим встигати, щось виробляти. І, скажімо так, у нас засіб був, ну, загалом РЕБ був втрачений деякий час, то зараз ми просто наздоганяємо то в дуже високих темпах.
Протистояння дрона і систем РЕБ – це постійні перегони. І ніколи достеменно невідомо, хто саме переможе в конкретно взятому випадку.
І саме тому старий добрий дробовик ще ніхто не скасовував. Наші воїни озброїлися мисливською зброєю, аби рятувати життя та знищувати російські дрони. Розстріляти FPV у повітрі є надійним способом уникнути небезпеки з повітря. Але для цього треба мати сталевий характер, міцні нерви, швидку реакцію та великий досвід тренувань. Свіже відео від 58-ї мотопіхотної бригади розповідає про тренування зі знищення дронів. І навіть для досвідчених мисливців це геть новий досвід. Бо здобич не тікає від стрільця, а навпаки, його атакує. Є така навколовоєнна фраза, яка не втратить своєї актуальності ніколи, попри розвиток технологій, тактик чи стратегій. Відправляти людей в бій непідготовленими – це означає зрадити їх. Готуватися і тренуватися треба завжди, бо в критичній ситуації працюють не теоретичні знання, а саме напрацьовані до автоматизму навички. І от саме про підготовку військовослужбовців наступне відео. На офіційній сторінці медіа-центру Головного управління комунікацій Генерального штабу Збройних сил України було опубліковано відео, присвячене 151-му навчальному центру, де тренуються не тільки новобранці, а вже й досвідчені бійці. Спецпроект «Полігон». До вашої уваги.
Рух, візуальний контакт, рух.
Це програма Збройних сил відновлення боєздатності підрозділів.
Рух! Чисто! Чисто! Чисто!
Напрацьовувати і напрацьовувати дуже багато.
Іду! Ти вже труп! Що ти ореш?
Як проходить бойове злагодження у військових підрозділах?
Ті, хто цікавляться мілітарною темою, певно знають, що таке Q-курс. Проте не зайвим буде в черговий раз нагадати. Q-курс – це інтенсивна програма підготовки для бійців сил спеціальних операцій, що включає фізичну, тактичну, психологічну та технічну підготовку. Ця підготовка спрямована на формування елітних операторів, здатних діяти в екстремальних умовах, проводити розвідку, диверсійні операції та загалом працювати в тилу ворога. На офіційній сторінці Сил спеціальних операцій було опубліковано відео, що ілюструє фрагменти фази навчання тактики малих підрозділів. Метою такого тренування є підготовка добре навчених та висококваліфікованих груп, здатних успішно діяти в динамічних умовах, адаптуючись до різних зовнішніх чинників. Кажучи просто, діяти у відриві від основних сил на ворожій території. Важливо завжди розуміти, що Україна веде боротьбу за своє виживання. І успіх цієї боротьби є в інтересах не лише військових чи політиків, а напряму стосується кожного громадянина. І зараз до вашої уваги мілітарне відео, яке бойових дій, вибухів та іншої стрілянини взагалі не стосується. Цю країну неможливо перемогти. І ось вам черговий доказ, чому я так вважаю. Восьмирічна Емілія з Києва збирала гроші на подорож до Діснейленду, але вирішила віддати їх на користь 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Бо навіть восьмирічна дівчинка знає, зараз найважливіша мрія – це перемога України. Дивіться історію про те, як навіть юні українці можуть творити світле і гідне майбутнє.
Скажи мені, будь ласка, от у тебе була мрія, так? Яка в тебе мрія була?
Перемога України.
А ще?
Ще в мене була мрія мати собачку.
Вона в тебе вже є, наскільки я знаю.
Да.
Да. І ще яка?
Ну, не знаю.
Збирала ти кошти на що?
На Діснейленд.
О, ну це ж була одна із твоїх мрій, правильно?
Так.
Але ти вирішила що зробити?
Віддати гроші.
На ЗСУ, да, хлопці? Хлопці, бачиш?
Так.
Це ми купили все, бачиш, що ми купили? Це вони, ми зробили фотографії, дуже вдячні.
Так.
Там вони вже стоять на машинах військових, зараз тобі покажу. Все це вже військова машина, вона саме їздить по передовим позиціям, вона вивозить хлопців, допомагає їм заїхати, виїхати з позиції, бачиш?
Так.
Тобто це твоя робота, ти дуже велика молодець.
Відео, яке продукують Сили оборони України, різноманітне. Це і суха аналітика, і доповіді з поля бою, і чутливі історії про долю людей, яким довелося стати героєм. І сенс існування військових медіа дуже простий. Той чи інший підрозділ має постійно нагадувати аудиторії про факт свого існування, про свою діяльність, про здобутки, про свій особовий склад. Навіщо така реклама? Все просто. Подобається це кому чи ні, але триває війна. Ворог не кидає своїх загарбницьких планів, тож триває і мобілізація. Формуються нові підрозділи, поповнюються діючі. Крім всього іншого, тих, хто перебуває в складі війська з лютого 2022 року, треба поміняти. Це як мінімум буде справедливо. В умовах розмаїття підрозділів і професій просто розгубитися. В той же час, якщо людина сама обере собі місце служби і професію, чи, можливо, знайде людей, близьких по духу, то ефективність такої служби буде значно вищою. І так само командиру буде простіше і краще, якщо він зможе поставити на посади кваліфікованих людей, а не кого доведеться. Питання полягає в тім, щоб кожна людина знайшла своє місце. І вищезгадана, так би мовити, реклама підрозділів цьому лише сприяє. Тож це не фінал, і я нагадую, що це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Ставте вподобайки, робіть репости, підписуйтесь на канал. Побачимось наступного тижня.